На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Тихо над річкою, ніченька темная, спить зачарований ліс. Тихо шепоче він казку таємною, тихо зітха верболіз. Тихо шепоче він казку таємною, тихо зітха верболіз. Нічка розсипала зорі сріблясті, он вони в річці на дні. Плачуть берези по той бік кудряві, здалеку линуть пісні. Плачуть берези по той бік кудряві, здалеку линуть пісні. Тихо над річкою, ніченька темная, спить зачарований ліс. Тихо шепоче він казку таємною, здалеку линуть пісні. Тихо шепоче він казку таємною, здалеку линуть пісні. Здалеку линуть пісні.